Коли були тут сильні завали, ми перелазили в останнє вікно, допомагали менесники, тому що було сильно дуже завалено. Юлю я тримала за руку, вона ще була в стані свідомості, але ось ця пастка з великих плит, які впали, вони нам не давали можливості витягнути дівчину. Хлопці всі, ми, можливо, ми, от навіть є на плиті виїмка, які намагалися хлопці підняти цю велику плиту, її якось пересунути, але це була велика пастка для дівчини. В даному випадку я бачила, як згасає життя, як змінюється колір шкіри, як очі і все останнє. Ось тут була засипана дівчина, вона була повністю засипана, тільки голова. І коли ми почули, як, ну, як вона намагається з нами співпрацювати, її голос, ми їй надавали команди, щоб вона менше реагувала, панікувала, рухалась, щоб в неї той, той об'єм повітря вистачив для того, щоб ми її вчасно достали.
Придавлення. Тобто, якщо є надмірне придавлення глибою якоюсь або камінням, у людини трішечки дихання сповільнюється, мозок не насичується, і вона може просто задохнутися. Як мені потім Де Ес Ен Ес сказали, що плити були сорок тонн, одна важила. Було багато плит, один, два, три, чотири, ну, чотири десь плити. Вони їх довго розбирали, тому що дуже великі плити.
Зупинялися, давали хвилину мовчання, а так як між мене голос такий дзвінкий, і дуже багато людей було, дуже було багато допомоги цивільних. Ми пояснювали, що де не можна лізти, де не можна, щоб були суви, щоб ще більше. Ну, у нас була, ми чіпалися за можливість, щоб когось витягнути, що ще, можливо, хтось є в цілі, в цілі, в цілі, в кожний шорох, шепіт, щоб хотілося вірити, що більше врятуємо. І ми були до тут п'ятнадцять годин, це була моя зміна ввечері, я повинна була вже змінитися, але цей вибух десь був в дев'ятнадцять, приблизно тридцять п'ять.
Тут і досі на сходах біля кафе залишаються неприбраними розбиті шибки. За рік після обстрілу люди несуть живі квіти до портретів загиблих.
Я каждый день хожу туда и назад, и каждый день заходжу. Я вон на пятом этаже була, як, ба- як бахнуло так, що я балакала по телефону з Дружковкою, я сама, ну, з Дружковкою вообще, е, по телефону, як я кричу, селе, Света, Света, в нас бомблять, вікна всі, всі двері, все, все полетіло туди, в этот самый, и на кухне, и везде, и всюду. И я по, по, по стеклам, по этим, вот так, минут пять ще лежала така, я не змогла все пройти. Як вибігла, тут людей скільки тут, е, страшне, що творилося.
Ми працювали в районі Часового Яру з іноземними легіонерами. Я знімала репортажі, інтерв'ю з іноземцями і з моїм оператором. Ми поїхали куди вечеряти, звісно, в Краматорський в RIA Піцу. У мене було дуже багато гігабайт інформації, і я пообіцяла редакторці, що я все це скину. І воно не заливалося взагалі. І е, тоді мій друг, е, іноземний доброволець, він запропонував піти е, до нього на квартиру, де він знімає в Краматорську. Ми вже були в квартирі, я почала заливати матеріал, і ми відчули величезний вибух, почули. Затряслися вікна, і такою ударною хвилею просто штори навіть колихалися. Частина наших друзів залишилися там. І ті, хто вижив, вони одразу написали Полу смс-ку про те, що це RIA Піца. Один з наших друзів загинув, багато поранених, багато вбитих. І ми одразу вирушили туди. Це просто як страшний сон, те, що ми побачили. Все в такий безлад, крики, плач. Дуже багато закривавлених було саме персоналу. Бармени, офіціанти, офіціантки, вони були, я просто ніколи не забуду це, ці їхні чорні такі фартухи. І вони закривавлені, виходять просто з цього місива. І я була дуже шокована, я не знала, чим я можу допомогти. Це був теракт чистої води в класиці жанру. Тому що RIA Піца ніколи не був військовим об'єктом і поруч з ним не було військових об'єктів. Це було місцем відпочинку, місцем зустрічей завжди. А тепер стало місцем жаху і болю.
Дуже прикро. От в Краматорськ після знищення RIA Піци він став таким більш сумним і порожнім. І в цьому і була ціль, насправді. Ціль росіян.
Секретар Ляшко. Чи довіряєте